Доброго дня. Прийшла провідати свої, свій, як сказати, накопичила, що я літом. От, дивіться, скільки вже я багато його використала. Тут он цілий рядочок. Капуста. Оце капуста роблена так, як тушена. Боже, яка вона добренька. Оце огірки з кетчупом. Квашені огірочки. Тут що в нас? Тут капусточка, бачите? Дальше відійду. Теж дуже багато вже її немає. Он тут цілий рядочок, огірочки, цього м- ікра кабачкова, дивіться, вже теж скільки нема. Отут був ще один рядочок, вже немає. Вареничка порідшали. Компотики теж, бачите, там повибирала, повибирала взаді. От, квашені яблука. Квашені яблука пішли на ура. Вон порожні банки з них стоять, бачите, воно пише. М'ята кориця. Оце трьохлітрова банка з яблук, оце і оце. Оце з таких всяких. Оце я мию, їх ставлю отак. На другий рік тільки сполоснула і все. Це у мене такий апаратик, курочку запікати дуже вкусненьку. От. Отаке, бачите. Отак трошечки потрошечки. Ще зими не було, але вже тако трошки видно. Отаке. Іду я зараз качечку буду запікати. Я вам зараз теж покажу далі. Буду її зараз маринувати в журавлині. Дістала качку. Дивіться, журавлина і калина. Я зараз дам того трошки, того трошки. Оце я беру отаку от, дивіться, отако беру, давлю його. Ой. Зараз дирочки ще попрорізаю, це просто що я вам показую. Е, взяла от такої приправи. Е, як це показати? О, вона і для м'яса, для всього. Взяла трошки мускатного горіху, лавровий лист мелений. Зараз так от натру, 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 натру цю качку і всередині, і взаді. Це просто я вам показала як. Зараз зроблю такі розрізи по грудинці. Качка так гарненько виглядає, гляньте, які ляшечки. Як це вам показати? О, бачите? Не жирна, отако трошечки жиру. Це ця качка, що я виростила сама. Тут всередині он е, шлуночок дуже люблю, бо смачненький виходить. Оце вже я трошки так почала. Кінчики крил завжди обрізаю. Шия он.
От, вона трошки вже в перці, в приправі, то такого кольору. Зараз я візьму таку, порозрізаю. І хай вона маринується. Побачу, чи вечором спечу, чи навіть завтра. Зараз перенесу я в другу кухню наверх, тому що я тут, о, я вчора вам показувала. У мене в будинку дві кухні. От, наверху і тут, на першому поверсі. І хай маринується, і буде вкусняшечка. Ще трошки покажу. Дивіться, взяла ножа, щоб краще... Гляньте, яка тут грудинка. Супер. Оце качки вирощені протягом двох місяців. Зараз я сюди теж наложу цієї журавлини, трошки приправи, і взаді теж так само розріжу, і тут розріжу. І тоді вона вийде така промаринована, смачна-смачна. Ну, грудиночка, гляньте, яка. Отаке. Дивіться, замаринувала я качку свою. Тут. Дивіться, оце все, чим я маринувала. Калина, журавлина. Ціла коробочка отака пішла. У мене було дві коробочки. Е, часник. Е, така приправа дуже хороша. Е, треба повитирати ще, бачите, е, гірчиця в зернах. І моя приправа, ця, що я робила. Тут теж, що тут тільки нема в тій приправі. І часник, зелений маю в виду, часник, цибуля, петрушка, укроп, перець. Свіжий перець сушила і додавала, перетирала сюди все. От. І получилася в мене отака качечка. Розрізала грудинку, щоб добре воно туди пройшло. Хай стоїть довго. На ніч поставлю у холодильник, а так хай воно стоїть без холодильника. Хай маринується. Думаю, що буде супер-пупер <laughs> смакота. Вирощуйте качечки. Це ця, що я виростила сама. Виростила і, слухайте, е, от здається, купиш, но не то. А як своє, може воно одинакове, знаєте, але ж воно кажеться, що лучше. Здається, лучше і все. Отак я положила в рукав, я так завжди роблю. Качка не маленька, гляньте на цілу бляшку. От. І хай вона собі маринується. Потім тільки раз я сюди ще застелю або фольгу, ну, на бляшку, або папір для запікання, бо часом, часом рука вміє порватися. Отакі у мене ялиночки, отакі салфеточки, серветочки і отака качечка. Маринуйся, качечка. Все, пока.